Зараз на прикладі корпусу ручної осколкової гранати ми перевіримо її внутрішню будову.
Це рентгенотелевізійний інтроскоп – основний пристрій, на якому працюють експерти відділу вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень. Він дозволяє побачити все, що знаходиться всередині досліджуваного об'єкту.
Зараз ми отримали її зображення і можемо пересвідчитися в тому, що ознак зміни конструкції внутрішньої будови ми не виявили.
Полтавський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С перший в Україні отримав таке обладнання. До появи інтроскопу експерти відділу лише візуально досліджували всі надані об'єкти, робили їхній опис і порівнювали з інформаційними джерелами. Тепер же на експертизу час значно скорочується, розповідає судовий експерт відділу Андрій Репетій.
Програмне забезпечення даного інтроскопа дозволяє виявляти в деяких об'єктах спорядження, тобто вибухову речовину, яка знаходиться всередині.
З середини дві тисячі двадцять третього року фахівцями відділу вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень проведено майже чотириста експертиз без застосування руйнівних методів дослідження. Далі дані об'єкти повертаються ініціатором проведення експертиз для подальшої передачі до Зе Ес У та підрозділів Національної поліції.
Серед цих об'єктів є ручні гранати, реактивні протитанкові гранати, міни та артилерійські постріли.
Відділ працює десять років. За цей час працівникам вдалося зібрати унікальну колекцію зі зразків навчальних боєприпасів та їхніх макетів. Також є зразки піротехнічних засобів, різні підривачі і запали. Містить колекція і безліч решток уламків боєприпасів після вибуху. Це не просто виставковий матеріал. З ним постійно працюють експерти відділу, коли проводять порівняльні дослідження.
З початку повномасштабного вторгнення ми досліджуємо те, чим нам країна-агресор постійно бомбить. Це і ракети, це і шахеди, це і їхні новітні зразки озброєння. Є сучасні ручні гранати, гранатомети. Плюс ми досліджуємо зразки озброєння наших партнерів, які також використовуються нашими збройними силами, і ми повинні мати уяву про їхню будову, їх склад і їхні характеристики.
Нині колекція відділу нараховує майже чотириста тридцять досліджуваних об'єктів.